Електронні книги, підручники майбутнього, мають на меті значно спростити життя школярам. Вага такого підручника лише триста грамів, а пам'яті вистачить на тисячі посібників.
Він також буде мати форму планшета або нетбука. Тобто він по формі буде таким же самим, невеликим у розмірі, причому зараз, наприклад, науковці також працюють над питанням, яких розмірів він має бути, чому саме. Ми розуміємо, що чим більший екран, тим менше небезпеки він несе саме для зору учня. В підручнику, якщо дитині, наприклад, потрібно буде повернутися до якоїсь теми за повторенням, то там будуть посилання, і учень дуже швидко може, нажавши на посилання, повернутися назад. Але підручник не може містити ігор, із нього не можна вийти в інтернет, він не має клавіатури, тобто він має обмежену кількість кнопок тільки для того, щоб це був навчальний посібник.
Учні шкіл з нетерпінням чекають на нововведення. Вони уже користуються електронними книгами удома, тому знають, які переваги вони надають.
Це дуже добре, я сама користуюся електронною книгою, тому що це, ну, підручники тяжкі, а електронні книги це все-таки краще і, ну, можна більше інформації закачати, брати їх з собою до школи, ну, легше.
Якщо хтось захоче купити книгу, він сам собі купить цю книгу, і, але тільки якщо б держава дала змогу е, безкоштовно якось передавати і отримувати ці файли, то це було б дуже прекрасно. У мене, наприклад, є книга, е, я нею користуюсь, мені добре, не треба менше носити книг в школу.
Ціна ж такої книги у магазині коливається. За найдешевшу треба віддати близько півтисячі, а за найдорожчу – дві тисячі гривень. Втім, навіть на немалі гроші книги купують.
Взагалі є два види електронних книжок. Вони відрізняються екранами. Є з Т Ф Т-екранами, це жидкокристалічні екрани, і папероподібні екрани, так називаємо E-Link екран. Папероподібні екрани легше читаються, тому що е, очі е, не болять. Як от ви книжку читаєте, так, таке саме відчуття від папероподібного екрана. В електронних книжках з жидкокристалічними екранами додано багато функцій. Наприклад, е, диктофон, е, перегляд фільмів, відеороликів, е, прослуховування музики, словники, перекладачі. Є в багатьох електронних книжках така функція text-to-speech. Це означає, що ви завантажуєте саму книжку, текст книжки, і ви її не читаєте, читає її комп'ютер вголос через наушники або через динаміки самої книжки.
Спільне у комп'ютера і книги – комп'ютерний синдром. Тому, працюючи з рідером, потрібно дотримуватися відповідних правил, що захищають очі від перевтоми.
Профілактикою є використання додаткових зволожувальних засобів, наприклад, таких як штучна сльоза та їх замінників. Це профілактикою є моргання, не забувати про це. Профілактикою є виконування гімнастичних вправ для очей.
Кожних півгодинки робити собі перерви на п'ять-сім хвилин та виконувати гімнастичні вправи для очей.
Залишатися розумними та здоровими вам бажають Наталія Бахамент, Олександр Галянт та В'ячеслав Добровольський.